24 лютого 2022 року – день, що розділив життя усіх українців на до та після. Страшно повірити, що наша країна вже зустрічає перші роковини повномасштабного вторгнення рашистів на українську землю. Якими були перші дні, місяці Великої війни для прилучан, які зафіксував об'єктив відеокамери телеканалу «Прилуки», хочеться розповісти у сьогоднішньому сюжеті. Адже саме журналісти, розповідаючи про хроніку тих чи інших подій, пишуть правдиву історію. Тож перші дні війни. В силу обставин з колективу на робочому місці залишилося три творчі пишучі працівники, два журналісти і директор, можна сказати, старожили, молоді оператори та водій. На роботу тоді маленькому колективу добиратися було досить складно, адже громадський транспорт практично не працював. Тому наш водій, якого, напевне, прилучани вже добре знали, адже він раніше працював журналістом і частенько чіплявся з опитуваннями до містян на вулицях Прилук, із самого рання під звуки сирен, незважаючи на небезпеку, а в перші дні війни ми всі її дуже добре відчували, адже орки стояли фактично на околицях міста, виїздив і збирав весь колектив. 24 лютого вже о 7 ранку знімальна група телеканалу «Прилуки» працювала на засіданні оперативного штабу, на якому міський голова Ольга Попенко разом із посадовцями, керівниками комунальних підприємств, лікарень вирішували, як жити місту далі, як забезпечувати прилучан принаймні найнеобхіднішими товарами і послугами, і як діяти, і що працює та як, власне, в той перший день війни.
Протягом дня я вас буду інформувати щодо тих подій, які відбуваються сьогодні у нашій державі. І будьте певні, на сьогодні у міській раді працює оперативний штаб, і все, що відбувається протягом дня, про всі ці події я буду вас повідомляти.
В першу добу повномасштабного вторгнення знімальна група нашого телеканалу була на об'єктах, про які не можна було ні говорити, ні показувати. Але ми на власні очі бачили, як згуртувалися прилучани для оборони рідного міста.
Шановні прилучани, я звертаюся до чоловічого населення. Виходьте на вулиці, необхідно валити дерева на в'їзді в місто. Перекривайте вулиці, транзитні вулиці, ставте старі автомобілі. Не допустимо ворога у наше місто, перекриємо йому сюди в'їзд.
На самозведені блокпости вже від самого ранку звозилися шини, коктейлі Молотова, бетонні конструкції, сталеві їжаки, звалені дерева. На блокпостах ми бачили знайомі обличчя наших однокласників, сусідів, друзів. Наші чоловіки без примусу, без бронежилетів та касок, з мисливськими рушницями, а інколи взагалі без зброї, стали на захист України. Інформаційна тиша не дозволяла тоді показувати в ефірі обличчя наших героїв. Вже потім, 30 березня, ми розповідали нашим глядачам про правила перетину блокпостів, але цьому передувало більше місяця, щоб ворог відступив. Коли чоловіки захищали кордони міста, жінки без жодних закликів об'єдналися у волонтерському пориві. Ми з захопленням розказували, як готують їжу для наших захисників, як плетуть маскувальні сітки, як змішують коктейлі Молотова, які українці вже називали «бандерівське смузі».
Ми всі разом працювали. Ми розуміли, що в такій ситуації, в яку ніколи не потрапляли наші глядачі та всі українці, отримувати інформацію вкрай важливо. Хай подекуди вона була і досить моторошною, як от від військових у перші дні війни. Це було 2 березня.
Тут працюють військові підрозділи, в тому числі і моя частина приймає участь в обороні. Тобто ми не даємо їм змоги підійти до Прилук. От. Велика групіровка працює навколо Прилук. Знаєте, що вони йшли зі сторони Срібного, ми їх зупинили. Тепер вони там вошкаються вокруг колісників.
Ця моторошна інформація не відміняла потребу мешканців Прилук у харчуванні, отриманні медичних чи соціальних послуг. І наш телеканал повідомляв, де можна придбати продукти, як працюють соціальні установи, де отримати ліки чи гуманітарну допомогу. Кожного дня, без вихідних, ми інформували прилучан про ситуацію в місті. Її моніторила і про неї повідомляла міський голова Ольга Попенко.
Обстановка в нашому місті така більш-менш стабільна, але навколо міста обстановка залишається не дуже простою. Але треба нам зберігати з вами спокій, тільки в спокої, тільки у прислуховуванні один до одного, тільки в допомозі один до одного ми здобудемо перемогу.
Що робиться взагалі на Прилуччині, як задовольняються потреби мешканців регіону та головне, яка ситуація із боротьбою з ворогом? Дізнатися про це знімальна група телеканалу «Прилуки» могла в начальника районної військової адміністрації Володимира Чернова. Його наш журналіст та оператор щоранку чатували в приміщенні райдержадміністрації. І з цього починався наш робочий день. Найприємніші слова ми почули на шостому тижні війни. Це був понеділок, 4 квітня 2022-го.
Наші всі села, всі населені пункти, які були тимчасово не підконтрольні, там, де знаходився ворог, на сьогоднішній день можемо сказати, що всі вільні. Тому це гарна новина, і хотілося б цей тиждень розпочати саме з гарних новин. Всі знають, я думаю, що гарна новина, вона розповсюджується дуже швидко. Наші населені пункти тепер повністю під нашим контролем. Ворог вийшов за межі району, зараз далеко, далеко від наших населених пунктів, від міста Прилук і взагалі від району.
Ворог відійшов, але небезпека не минула. Тому, як і з першого дня війни, телеканал «Прилуки», чи не єдиний в регіоні, сповіщав у своєму ефірі про небезпеку. Наші працівники вдень і вночі вмикали сигнал повітряної тривоги. Подекуди для цього доводилося переміщатися містом, порушуючи комендантську годину. Хлопці ризикували, аби не піддавалися ризику наші глядачі. Перша тривога пролунала у Прилуках 25 лютого. На цей час містяни знали, де убезпечитися. До сховищ йшли цілими сім'ями. Знімальна ж група телеканалу «Прилуки» працювала попри сигнал небезпеки.
9:25 ранку, 28 лютого у місті звучить уже друга сирена.
Сигнал до повітряної тривоги. Сигнал повітряної тривоги лунає в місті, але якось не зовсім бачимо паніку. Біля аптеки черги, по вулиці їздить транспорт і люди ходять по вулицям. Давайте будемо пильнішими, бережіть один одного і не панікуємо. Разом ми зможемо.
Наснаги працювати, попри втому й небезпеку, давали і приємні моменти, які траплялися. Одного дня, приїхавши на роботу, ми просто в нашому дворі побачили віджатий у орків БТР. Чудовий привід для сюжету.
Початок нового тижня урожайний для захисників країни нашого міста. Тепер трофейний рашистський БТР у надійних руках Збройних сил України.
Вийшло все спонтанно. Займалися своєю роботою, проводили спеціальну розвідку. То перебували в цьому районі досить недовгий час, але старались по максимуму працювати. В ході сьогоднішніх дій нам надали інформацію про можливе перебування БТРа.
В ефірі нашого телеканалу була не лише ворожа віджата техніка, а й зажаті в лещата нашими воїнами орки. Наші журналісти, чи не єдині з регіональних ЗМІ, були присутні на допиті російських полонених.
Это ужас, на который нас послали. Нам век не отмолить. Теперь то, что мы наделали. Прощение, которого мы не заслуживаем.
Знімальна група телеканалу «Прилуки» ставала свідками народження малечі
Під час повітряної тривоги народилася дівчинка. Батьки дали немовляті звучне ім'я Вікторія, що символічно перемога. Загалом від початку війни за 4 дні у Прилуцькому пологовому народилося 5 діточок. Життя продовжується. Разом ми зможемо. Все буде Україна.
та свідками народження нових родин. До речі, перша з них, яка потрапила в об'єктив нашої відеокамери, стала на весільний рушник на 9-й день війни.
У нас всі налаштовані тільки на позитив. Ми віримо в те, що наша держава переможе.
Свято вірить у перемогу і ще одна героїня сюжету телеканалу «Прилуки», який знімався всередині березня на третьому тижні війни. 94-річна пенсіонерка Марія Микитівна віддала на потреби ЗСУ левову частину своєї пенсії.
Пенсія цей місяць була 4 тисячі. 3 тисячі я їм даю на підтримку.
Ну, а так, бажаю, щоб тільки побіда була.
А перемога Україні дається високою ціною. Гинули і гинуть кращі сини держави. Серед перших, хто поліг на полі бою, захищаючи Чернігівщину та край над Удаєм, наші земляки Ярослав Бобер, Сергій Криворот, Олег Руденко, Володимир Забейда, Іван Мащенко, Сергій Біленко, Ярослав Кравченко, Олег Цибенко. Вони загинули у лютому-березні 2022-го. Наш телеканал був одним із перших, хто показав деокуповану Прилуччину, знищену рашистську техніку на узбіччях, розстріляні будинки, спалені вщент цивільні автівки, понівечені пам'ятники, обеліски та історії тих, хто на власні очі бачив руський мір, хто втратив рідних, хто чув гуркіт чужої техніки, постріли, хто до сьогодні не стримує сліз, згадуючи лютий березень 2022 року.
Кругом стріляли, тут робили скажені. Та я не можу. Вони в нас не стояли, вони постійно їхали. Але це останній раз ми всі, це 36-й день якраз нам дали тут. Наробили добре. Будинки попали, не постріляні, тут по трасі всі постріляні, вікна то взагалі не вважається до двері. Не просто стріляли, лазили кругом по погребах, по хатах, тягли все, що можна.
Людей не трогали.
Якби, мабуть, були, так ми б і трогали. Всі поховані прахами бігли. <clears throat> Хто в погребах теліпало, хто в ліс, хто куди, хто канави, хто рови. Ад був.
Ми розповідали і про тих, хто, рятуючись від війни, знайшов прихисток у Прилуках.
В мой дом прилетел снаряд, и невозможно было оставаться. Не было ни света, ни воды, ни газа. И так как мы находились постоянно в подвалах, ребенок уже, ну, сильно кашлял, это было толчком. Ну, и очень страшно было за ребенка.
Жахіття війни у свої 7 років уже пережив і син Олени Ярослав.
Очень страшно. Там много людей очень сильно. То собака в подвале еще сидит. Бухали очень сильно, а слышно было очень много.
З 24 лютого 2022 року трансляція телеканалу «Прилуки» не вимикалася ні на хвилину. Якщо раніше прайм-тайм новин був о 19-й в перші дні війни, відзняте одразу оперативно йшло в ефір. Подекуди від зйомки до перегляду сюжету нашими глядачами не проходило навіть години. Працювали цілодобово і з огляду на те, що телеканал – об'єкт критичної інфраструктури. Його не можна було лишати без нагляду і охорони ні на хвилину.
І так наша команда працює вже рівно рік. 16 лютого, в день військового журналіста, Національна рада з питань радіо і телебачення відзначила 14 представників мас-медіа України, які своєю самовідданою працею у надзвичайно складних воєнних умовах з честю виконують свій професійний і громадянський обов'язок. Серед них був і колектив телекомпанії «Прилуки». Ми працюватимемо до перемоги, в яку свято вірять всі українці і весь цивілізований світ, тримаючи інформаційний фронт. Ми працюватимемо і надалі, як робимо це уже майже 28 років.